Набір китайського чаю в пробірках на 15 сортів «Чайні шедеври». Набір з 15 відбірних сортів чаю в красивому дерев'яному боксі. Всередині чай на будь-який смак – пуери, улуни, чорний, зелений чай, трав'яний, квіти троянди і навіть гречаний чай. Опис чаю та детальні рекомендації для заварювання додаються, тож навіть якщо ви не знайомі з якимось із сортів, наша інструкція допоможе приготувати чай правильно і отримати максимум задоволення. Кожен з 15 сортів знаходиться в окремій скляній колбі, якої вистачить на 2-3 заварювання. Всього набір розраховано на 45 чаювань. Це найкраща ідея для подарунку, тому що серед такого різноманіття смаків кожен знайде для себе той самий особливий смак. Вартість набору «Чайні шедеври» 1790 гривень. Приємного чаювання!